Мені агресивно втюхали цей блиск в Сефорі, який коштував більше тисячі гривень.
Майже дві.
Тупо жіночка мене зловила в Сефорі отак от. Вона ще й французькою говорила, я не знаю, що їй сказати, і каже: зараз тобі все намажем. І бере той бренд дорогущий, і мені і блеск, і румяна, і тінюхи. І я стою вся в грошах, і цей блеск мене покорив. Мало того, що мене, я прийшла до Олі, і вона така: що в тебе на губах? Пішли купляти вже. Вона не знала ціни, бренду і готова була віддати гроші.
І ми з Сашею, коли намазались цим, це супер приємно на губах. І подивіться, як гарно.
Це унікальна текстура, бо вона як гель, вона взагалі не липка, якась, знаєте, така прям приємна, зволожує губи і колір ідеальний. Він як скло, у вас губи в три рази більші. І це все Paco Rabanne. Відтінок називається Pick Me Girl. І Оля каже: боже, яке ущербне упакування. Ну просто як за три копійки. Але дивіться, тут є аплікатор. Не таке воно вже й ущербне. Мені оце найбільше схоже по текстурі на Анлішу, хоча Оля Анлішу не любить, а цю штуку обожнює. Дуже стійкий, зволожуючий і кожної копійки своєї вартий. І ми собі знову його пана купимо, Оля, в другий раз.
Будемо вже ще купляти.
Па-па!